Минулого року, тридцять першого березня, на Оріхівському напрямку, коли противник спробував ще взяти це місто, ну, зазнав влучання протитанкового ракетного комплексу прямо в башню. Але ну, танк був пошкоджений, але ми на ньому виїхали, пройшли по мінному полю, але ну, навіть казали, горів збоку, типу, але ми виїхали, ну, полікувався два тижні, ну, і вернувся назад. Сьогодні ми проводимо навчання із закритих вогневих позицій для тих людей, яких ми навчаємо, які до нас прибули як після навчальних центрів, але в навчальних центрах їм таку підготовку не дадуть, тому що там навчають ази, основу, а ми вже тут дотягуємо ті навички, які потрібні реально під час виконання бойових завдань. Якщо брати по таблиці стрільби, танк може стріляти на дванадцять кілометрів дев'яносто п'ять метрів. Це як артилерія. А ми стріляємо на вісім-дев'ять кілометрів. Це така найефективніша відстань. Навіть коли от, проводяться якісь оборонні дії, штурмові дії, і артилерії недостатньо, ми виїжджаємо і працюємо в ролі артилерії. В чому перевага нас? Тому що ми більш броньовані і більш маневреніші. І нам, щоб прив'язатися, це під сили п'ять хвилин.
Е, Навчання важко дається людям, особливо ті, які е, постарше. Е, Так як ми зараз, е, як сучасна армія, в більшості займаємося, ну, планшети, е, програми е, для старших людей це дуже важко. Е, Їм не вистачає того періоду часу, де вони навчаються, там їм потрібно ще багато зусилля прикласти.
На правий.
Посередині?
Ні.